Хто цікавиться Ірландією, так от у Ірландії заправляють газом великі танкери, користуються всі сусіди.
Что у нас стоит двадцать Хочешь из вас? То, что
Тобто газу у нас іде небагато. І хто б що не казав, Ірландія – це тепла країна, мінус вночі, інколи у лютому, опалювати постійно не треба, газа багато не йде. Так, якщо ви, звичайно, не таке українське сонечко, якому постійно щоб треба, щоб от тепло було. Я знаю одне таке наше сонечко. Ну, я, я не така, я вже звикла. А раніше, може, і була така. Так, раніше я теж така приїхала, нічого, до всього звикаєш. Так ось, і про інше. Он, дівчатка ходять, це свідки Ієгові, і вони пропонують українцям, вони шукають українців, пропонують українцям прийти на зустріч з ними. Ну, я, звичайно, відмовилася, сказала, що я вважаю релігію і політику одним і тим самим, і що я підтримую католиків. Я православна, я вам нагадую, що приховувати. А, але в цій країні я підтримую католицьку частину, бо я завдячую католикам, католикам таким чином. Так ось. А, і мене відповідь вразила. Ну, мене, мені сказали, що ви католиків підтримуєте, а ми будемо підтримувати вас. Ви на зустріч приходьте. А, і друге, що мене запитала дівчина, чи може вона говорити зі мною російською. <laughs> Тобто це наша така зі Сходу. А, мені здається, що Захід, він більш консервативний, що там не дуже багато цього всього. А, як ви думаєте? У мене була подружка, ну і є, бо просто не спілкуємося, вона казала, що це сором свідки Єгові.